Наступне у нас розпаковка посилки з інтернету. Тут я замовляла для малюка пеленки. Будемо зараз розпаковувати і передивлятися. Ця посилка прийшла, можливо, дня три-чотири тому. І ви знаєте, ну, три точно. Мені вже так укортіло її розпакувати і подивитися, але вже, думаю, буде час, щоб можна було розпакувати і разом з вами це зробити. О, дивіться, скільки всього. Клас! Ну, починаємо. Так, це отакі от пеленочки зараз. Це треба розбиратися, які бавов'яні, бавовняні, фланелеві. Так, дивіться, це, походу, не промокаюча, отака з мішкою. Це ще одна з такими от голубенькими хмаринками. Мені здається, прикольні такі. А от дивіться, це такі м'якенькі, не знаю, можливо, бавовна, не буду казати. Дивіться, яка веселесенька. А це з тачками. Пацаняча така. <laughs> От іще от пеленочка, дивіться, з мішкою. Клас. Вони такі гарнюні, такі приємні вони на дотик. Класно. Так, тепер доступна партія. Так. Далі, дивіться, отака в зірочки. Це така тонесенька. Ну, вони, знаєте, такі теплуваті. Я всі брала, тому що а, все-таки осінь, впереді зима. О, це легесенькі. Дивіться, з якими пандами. Клас! <laughs> Не знаю. Я в восторгі. Отака, це, походу, фланелева. Дивіться, які мішки теж гарнесенькі. А от дивіться, із слоненятами. Отак, голубенькими. А це ще теж, дивіться, якийсь лінівець на луні. Клас. Ну що, три хвилини закінчується, буду знімати другу частину. Так що залишайтеся зі мною.